Зараз я переверну ваше уявлення про ринок землі. Я розказую, а ви підпишіться. Ви знаєте, що Україна — це одна з найбільш аграрних країн світу. Вона годує близько 400 мільйонів людей по всьому світу, а це близько 10% світового населення. Ви знаєте, що існують якісь фермери, якісь орендарі, якісь агрохолдинги, і вони щось роблять на землі. Хочете стати частиною цього, але розібратися надто важко і часу немає. Про управляючі компанії чули? Це компанії, які управляють вашим активом, а ви є власником землі. Zeminvest заробляють разом з інвестором на капіталізації, тому зацікавлені у вашому успіху. Вам варто лише подзвонити і сказати: "Я хочу купити землю". Вам не потрібно шукати нотаріус, наймати юристів, думати, з ким краще співпрацювати, з приватним орендарем чи з агрохолдингом. Все це вже працює і працює успішно. Zeminvest зробить все за вас. І головний плюс – це потребує вашої мінімальної залученості. Переходьте в профіль і замовляйте консультацію за посиланням.